Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. П'ятнадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте травня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста дев'яноста двох тисяч п'ятисот дев'яноста особин за добу, шістсот п'ятдесят і поранено п'ятсот сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят песиголовців за добу, одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят танків, три тисячі сімсот сім одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин, сім тисяч двісті шістнадцять одиниць за добу, сімнадцять артилерійських систем, дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві одиниці за добу, шістнадцять реактивних систем залпового вогню, п'ятсот сорок сім одиниць за добу, три засобів протиповітряної оборони, триста чотири одиниці за добу, чотири літаків, триста вісім одиниць гелікоптерів, двісті дев'яносто чотири одиниці безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот двадцять три одиниці за добу, вісімнадцять крилатих ракет, дев'ятсот сорок сім одиниць, кораблів катерів, вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн, п'ять тисяч вісімсот вісімдесят шість одиниць за добу, двадцять одна спеціальної техніки, триста сімдесят одиниць за добу, сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!